Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на полях Білоцерківського району в радіусі тридцяти кілометрів від Білої Церкви. Хочу звернути вашу увагу на соняшник. Сьогодні у нас двадцять третє серпня і всі питання стосовно рекомендацій по десикації зараз будуть в одному полі. Прошу звернути вашу увагу, ми бачимо пізні строки посіння, посіяний соняшник. Крім того, що це пізні строки, ми ще бачимо те, що я називаю двох-трьохетажний е, соняшник. Значить, тут ми маємо соняшник в пояс, тут ми маємо його вже, ну, майже по груди. Тут ми маємо соняшник з мій ріст. І найголовніше, <laughs> що тут ми маємо соняшник уже з, е, ну, в стадії близької до формування, це вже молочне, мабуть, е, молочко е, на цьому. Ух ти! У, прошу звернути вашу увагу, якщо ти можеш збільшити, е, у нас тут літає бджола зараз до сих пір. Тобто різниця в посівах соняшнику в Україні колосальна. Ще можна от, е, провести так е, тихенько камерою е, в ту сторону, щоб було видно е, пропорцію, що е, у цих дозрівших соняшників їх значно менше, ніж зелених. І так по всьому полю. Тобто їх там, ну, тридцять-сорок відсотків отаких от. Це не обсів, як ми бачимо, це ситуація по полю. Краще, ніж ця картинка, яку ми тут зустріли, охарактеризувати ситуацію на полях України важко. Тобто ми бачимо тут <laughs> буквально через дорогу, ну, от поле коло поля, дуже різну ситуацію. Там уже на фініші рослини, ну, світліє шапка вже там. Тобто через неділю-дві там вже буде лимонний колір, і там можна робити десикацію і якби забирати його. Після цього тут ми бачимо, в принципі, отаку ситуацію. Тобто для такого соняшника ще треба мінімум три неділі вегетації. Тобто різниця от, між цими двома фазами це мінімум дві неділі. Між такою шапкою і отакою, ну, мінімум три, може навіть чотири. Тобто десикація потрібна буде обов'язково. І соняшник цей буде дуже погано себе почувати. Я знаю, де це. Я думаю, що ми ще приїдемо на це поле і гарно подивимося, що тут буде на фінальних стадіях, коли він вже вирівняється, коли вже ці відцвітуть, засохнуть, а ці тільки будуть цвісти. Це по факту вже буде десь п'яте-десяте число вересня. І отака ситуація на полях в Україні. А тепер ходімо подивимося на сусіднє поле. Лобода вище мене зростом, вже на фінальній стадії розвитку, з безліч насіння. Коротше, все, як я люблю. Максимально. Отакі поля я рекомендую до десикації обов'язково. Для того, щоб це насіння не осипалось, для того, щоб ми не мали потім Забур'янені поля, тут і злаки, тут і пирій, і, миш, і мишейка, тут що хочеш. Коротше, одним словом, ми бачимо, фу, скільки е, пильци цієї. І амброзія, ну, що завгодно. Значить, прошу звернути вашу увагу на оці рулі. І для того, щоб цей соняшник е, зібрати вчасно, не дивлячись на те, що сьогодні двадцять третє е, уже серпня, ми бачимо, як е, фома, фомопсис е, починають уже, септоріоз, починають уже просто з'їдати е, соняшник прямо на повал. Він уже на фінальних стадіях розвитку. Я думаю, через неділю-дві вже можна його буде робити десикацію, але прошу звернути вашу увагу, ну просто покажи от верхи, просто підніми. Тобто це не з краю ситуація, це реально заросші поля, які треба, е, ну, буде молотити. Тобто тут взагалі без, ну, без варіантів. Це дійсно е, <laughs> рекомендація до десикації от сто відсотків. От ночі розбудіть. Я вам завжди скажу, що таке поле треба забирати за допомогою, я б, наприклад, до речі, тут давав би калійний гліфосат. Е, через те, що в першу чергу у нас проблема — це оця от фантастично розвинена лобода. Якщо, якщо, якщо зробити десикацію, то з цього поля три тони можна зібрати легко. Я думаю, що враховуючи розмір шляп, і е, що тут точно був фунгіцид, і тільки зараз е, тиск хвороб якби пішов, е, от прошу звернути вашу увагу, можеш це засняти? Е, тут була гусінь, яка жрала е, соняшник. Я не знаю, чи це вогнівка там, чи... Ну, це не важливо. Головне, що це була одна із шкідників, які стрижуть в останні роки соняшники. І в Київській області, як ми бачимо, також вони були. І, скоріш за все, що був якийсь фунгіцид, інсектицид, тому що там видно вже прояви і вугільна гниль, там і септорія, фома, фомопсис, все, коротше, що я люблю на соняшнику, ну, в лапках найбільше, все тут є, і е, дирки от постригли гусінь теж є. Ну, про лободу я мовчу, тут її засилля просто якесь скажене. Але, ну, виходячи з цього поля, те, що тут ще видно по густоті, що він якось, видно, сіявся, мабуть, або в суху землю, або, ну, або питання по сошникам, якось декілька рядів прям хорошо йде, потім якийсь, ну, провал, чи це технічна колія, не зрозуміло. А ну пішли ще за мною. Так починає хворіти шапка у соняшника. Це його щось погризло, мабуть, якась його вогнівка. Потім він е- через ці дирки вражається хворобами і починає здавати позиції. Таке, ну, давно не бачив, тут почалось пасинкування в соняшника. От зараз покажу, як це виглядає.
Бачите? Тобто він точно, у нього були дуже якісь страшні стресові умови. Одним словом, якщо тут не зробити десикацію, молотити його можна, але треба буде чекати, поки почне сохнути лобода, тому що вона створює дуже великі проблеми при молоті. Ефективність цієї операції однозначно є, навіть якби тут було чисте поле, без бур'янів. Я б цей соняшник проводив би десикацію, тому що він вже почав хворіти. От вам купу прикладів, і гнилі, і що хочеш, і, ну, весь набор, як то кажуть. Навіть в цілях таких, щоб не розмножувати ці патогени і не залишати їх тут в ґрунті на полі з рослинними залишками, вже тільки це е, достойний такий важливий аргумент для того, щоб швидко це все вбити і забрати, і забрати бігом в комору. І продати. От, врожай – це не той, що на полі, а той, що в коморі, кажуть. Ми сіємо по одній насінині соняшника, а отримуємо е, отакий от кошик. Зрозуміло, що це должно бути е, прибуткова історія. Але е, щоб воно дійсно було прибутково, треба тримати руку на пульсі і завжди слідкувати за трендами. Як змінюється погода, як змінюються технології, чи з'явились нові шкідники. Я на сьогоднішній день, наприклад, не вірю, що без інсектициду і фунгіциду соняшник можна виростити там більше трьох тонн в умовах там Київської області і не тільки. Я не вірю, що кукуруза на сьогоднішній день більше десяти тонн можлива без інсектициду або без іншого там контролю шкідників типу діабротики і типу, типу лугового метелика, який дуже гарно шкодить, і гусінь там по пів качана виїдає. Так що прошу звернути вашу увагу на це і до зустрічі в полях.